Центр життєстійкості – дружній безбар'єрний простір, куди може звернутися кожен житель громади і отримати підтримку, першу психологічну допомогу, скерування до потрібних служб та організацій, можливість відвідувати групові заняття з психосоціальної підтримки та іншу допомогу.
Я потрапила в центр життєстійкості у складні часи мого життя. Після тяжкої хвороби помер мій чоловік. У мене були складні відносини з молодшим сином, який втратив інтерес до навчання. Ну, а за вікном була війна. Як кажуть стюардеси, потрібно кисневу маску одягати спочатку на себе, потім на дитину. І от я прийняла таке рішення, що якщо мені протягнули руку допомоги, треба з цим скористатися. Групові заходи дуже вплинули на мене, тому що ти розумієш, що ти не один в своїй біді. Коли ми разом, це сила. А коли ще є, знаєте, любов, то це така потужна сила. Ну, мені нелегко було його вмовити, але я йому чесно запропонувала, пояснивши, що для нашої родини це важливо. І головне, це важливо для мене. Наші стосунки поліпшилися, і ми стали більше спілкуватися, розуміння один одного з'явилося. І я зараз у нього не вимагаю, а прошу. Цей центр життєстійкості, він дає, знаєте, це як плечі друга. Працівники цього центру, вони допомагають усвідомити, що допомога існує, що любі випробування, проблеми, питання можна вирішити. Я б, знаєте, порадила, є такий вислів, що життя – це дихання, а дихати ти можеш за себе тільки сам. Просити допомоги – це не слабкість, а прояв сили. От тому я б радила не боятися.
Роль центру життєстійкості надати психологічну підтримку і навики позитивного батьківства батькам. Також ми надаємо психологічні консультування, психологічну допомогу людям, які цього потребують, тому що наразі багато людей звертаються і багатьом людям потрібна ця допомога.